Знищені кораблі Чорноморського флоту. Вітаю, друзі! Сьогодні про приємне. Рубрика «Кримський фронт». Ви знаєте, що силами різних військових структур України постійно і методично знищуються військові кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Всі чули. Але хочу запропонувати вам візуалізацію того, що ж було знищено. Це справді захоплююче. Отже, почнемо з того, що кораблі військового флоту – це всі суда, що належать або застосовуються Чорноморським флотом для виконання поставлених перед ним завдань. Кораблі бувають різних класів, розмірів та призначення, але всі вони вкрай важливі для ворога. Будемо рухатися від малих до великих. Статистика говорить, що двадцять дев'ятого жовтня, наприклад, двадцять другого року на Севастопольській військово-морській базі було знищено корабель, але тоді не вдалося його ідентифікувати. Так само, як не змогли ідентифікувати два швидкісних катери, які були знищені. А далі у перелік включені або повністю знищені суда, або такі, які отримали пошкодження, які не дозволяють їх використовувати. У складі військово-морського флоту Російської Федерації. Звичайно, проти нас. А саме, два десантних катери Д сто дев'яносто дев'ять та Д сто сорок чотири проєкту одинадцять сімсот сімдесят «Серна», два десантних катери Д двісті дев'яносто п'ять та Д сто шість проєкту одинадцять сімдесят шість «Акула», десантний катер Д триста десять проєкт нуль два п'ятсот десять Б К шістнадцять та ще шість десантних катерів якогось невстановленого типу. Патрульний катер з номерами П чотириста тридцять шість, П двісті сімдесят п'ять, П двісті вісімдесят один Максим Панін, П триста сорок два Олег Шипіцин, П триста сорок два Юнармієць Балтики, в минулому П двісті вісімдесят. Це катери проєкту нуль триста шістдесят «Раптор». Патрульний катер проєкту дванадцять сто п'ятдесят «Мангуст».
Катер проекту К С сімсот один «Тунець» дві штуки. Протидиверсійний катер П триста сорок дев'ять «Суворовець» проекту двадцять один дев'ятсот вісімдесят «Грачонок». А тепер про більшого розміру суда. Багатофункціональне судно тилового забезпечення «Всеволод Бобров», проект двадцять три сто двадцять. Рятувальне судно «Комуна», рятувальне буксирне судно С Б сімсот тридцять дев'ять «Рятувальник Василь Бех» та рятувальне буксирне судно С Б п'ятсот шістдесят п'ять «Професор Миколай Муру». Це два судна проекту двадцять два вісімсот сімдесят. Нафтоналивний танкер «Хімовоз ЗІГ» проект п'ятдесят два, який використовувався для транспортування пального кораблям Чорноморського флоту. Далі цікавіше. Морські мінні тральщики Іван Голубець, Аквамарин М та морський тральщик Ковровець – це два корабля проекту двісті шістдесят шість М. Гідрографічний протимінний розвідувальний корабль Володимир Козицький проекту двадцять три нуль сорок Г. Середній розвідувальний корабель Іван Хурс проект вісімнадцять двісті вісімдесят типу Юрій Іванов. Далі ударні бойові кораблі. Ракетний катер Р триста тридцять чотири Івановець, проект дванадцять чотириста одинадцять М. Малий ракетний корабль Р Ф «Циклон» проекту двадцять два вісімсот тип «Каракурт» та його однотипний малий ракетний корвет «Аскольд». Це саме кораблі того типу, з яких запускають ракети по мирним українським містам, вбиваючи людей. Два малих ракетних корвети «Великий Устюг» та «Серпухов». Це проект двадцять один шістсот тридцять один «Буян М». Малий ракетний корвет на повітряній подушці «Самум», проект дванадцять тридцять дев'ять «Сивуч». Далі ще більші військові кораблі. Патрульний корвет Павло Державін та Сергій Котов, проект двадцять два сто шістдесят типу Василь Биков. Патрульний корвет Расул Гамзатов, проект двадцять два чотириста шістдесят «Мисливець».
Україна майже повністю знищила військові кораблі, призначені для десантування, а значить, майже унеможливила десантні операції на наше українське узбережжя. У додаток десантні кораблі Чорноморського флоту використовувалися як транспортні для перекидання Б К та особового складу з узбережжя Кавказу в Крим. Отже, великий десантний корабель «Саратов», проект одинадцять сімдесят один «Тапір». Та великі десантні кораблі проекту сімсот сімдесят п'ять «Новочеркаськ», «Цезар Куніков», Оленегорський Горняк, Мінськ, Ямал, Азов та захоплений ще у дві тисячі чотирнадцятому році наш український Костянтин Ольшанський. Тут саме цікаве та приємне. Сторожовий фрегат «Адмірал Ессен», проект одинадцять тридцять п'ять шість Р, «Буревісник», типу «Адмірал Григорович». Ця посудина багато разів запускала ракети по Україні. Більше не буде. Підводний човен Б двісті тридцять сім Ростов-на-Дону, проект шістдесят три шістдесят три. Варшавянка. Ну і на закуску на сьогодні знищено сторожовий фрегат «Адмірал Макаров», проект одинадцять триста п'ятдесят шість Р, «Буревісник», типу «Адмірал Григорович», який був флагманом Чорноморського флоту після того, як було знищено ракетний крейсер «Москва», проект одинадцять шістдесят чотири «Атлант», попередній флагман Чорноморського флоту.
Остров четыре. Второй буксир, как слышите, прием. Второй буксир, подтверждаю, шесть девять ноль, внештатная Ч один. Подтверждаю, шесть девять ноль, внештатная Ч один, как слышите? Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок. Батарея повреждена, подтверждаю, пробоины ниже ватерлинии. Мостик отрезан, молчит. Крен тридцать градусов, ляжет на бок. Провести буксировки, нет хода на сближение. Нет хода на сближение. Проводим посильное спасение экипажа. Остров четыре.
Военный корабль. Остров Змеиный. Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Змеиный Остров. Я русский корабль. Повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди нахуй.
Ну і як вішенка на торті, це знищення самого штабу Чорноморського флоту у тимчасово окупованому Севастополі. По ітогу на сьогодні знищено або суттєво пошкоджено до третини бойового складу Чорноморського флоту. Флот Російської Федерації у Чорному морі, по суті, не може виконувати свої бойові задачі та закрився у військово-морських базах від ударів українських морських безпілотних апаратів. В давнину їх називали брандери, але і там, у цих базах, їх дістають наші ракети. Подякуємо всім українським військовим, розробникам ракет та морських дронів за чудово зроблену справу. А тим часом робота по знищенню Чорноморського флоту Російської Федерації продовжується. Уважно слідкуйте за наступними повідомленнями. І нагадаю, життя триває, точиться війна.